Здоровенькі були, мене звуть Сашко, і в цьому випуску ви дізнаєтесь, чия результативна помилка в дербі призвела до голу, хто замість того, щоб дивитись на м'яч, розглядав дівчат на стадіоні, та чиї шорти після гри воняли більше за інших. Про це та інше у випуску. Так, стоп! А ти підписався, що ти дивишся цей випуск? Якщо ні, давай, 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 підпишись, давай бігом. Є? Все, тепер поїхали. На цьому тижні відбулась величезна подія. Ні, я зараз не про те, про що ви подумали. Він, на жаль, ще живий. Доведеться трохи почекати. Я мав на увазі подію в англійському футболі. Матч Ліверпуль – Манчестер Сіті. Зі складом Ліверпуля було все більш-менш ясно. Клопп зіграв за схемою «хто в порядку, той і грає». Таким чином, в центрі захисту замість травмованого Джоеля Матіпа вийшов Джо Гомес. Місце на правому фланзі захисту зайняв 85-річний дядя Джеймс Мілнер. Центр поля було зрозуміло займуть Т'яго та Фабіньо. Трошки вище за них розташувалися Жота, Фірміно і Харві Еліот. Ну і єдиного нападника грала єгипетська сила Мохамед Салах. А от Пеп приготував сюрпризи. Номінально нам показали схему 4-3-3, але це було лише на папері. Тому що насправді ж Сіті грало за схемою 3-4-3. Місце в центрі оборони зайняли Аке, Діаш та Аканджі. Кансело непритаманно для своєї ролі в Манчестер Сіті зіграв правого латераля в цьому матчі. Місце лівого латераля взагалі непритаманно для себе зіграв Філ Фоден. Сюрпризи продовжились, тому що місце в опорній зоні зайняв Бернардо Сілва поруч з Родрі. Вище за них розташувались Ілкай Гюндоган та Кевін Де Брюйне, відповідно, у напівфлангах. І, звичайно ж, основного форварда, як і завжди в цьому сезоні, відіграє Ерлінг 15 голів Голланд. Перший тайм видався не особливо яскравим, якось боязно поводили себе команди, тому багато епізодів ми не побачили. В перерві Пеп міняє ролями Ілкая Гюндогана і Бернардо Сілву, і Манчестер Сіті починає грати більш відкрито, більше на атаку. Але саме це, здається, і було потрібно Ліверпулю. І ось тільки після цього і почалось справжнє місіво на полі. 49-та хвилина. Фірміно вивів Салаха сам на сам, але Мохамед не реалізував таку небезпечну атаку. 54-та хвилина. Сіті забиває гол.
Але після перегляду ВАРу суддя скасовує взяття воріт за фол Голланда на Фабіньо. В цьому епізоді Голланд зрозумів, що тягнути за футболку суперника під час матчу не можна. Ну хочеш ти футболку Фабіньо, то почекай по-людськи до кінця матчу, потім поміняєтесь. В будь-якому разі гол не зарахували. 63-я хвилина. Голланда виводять на ударну позицію, він непогано пробиває, але Алісон тягне цей удар. 75-та хвилина. Небезпечний стандарт у Сіті. Вони виконують навіс в штрафний майданчик, але Алісон перехоплює цю передачу. Він знаходить поглядом Мухаммеда Салаха і робить вивірену передачу саме на хід єгиптянину. Той добре зіграв корпусом, залишивши Канселу в дурнях. Друге рандеву Салаха і Едерсона завершується голом від Мухаммеда. Чому саме так повів себе наставник червоних? Можливо, відповідь потрібно шукати на дні пляшки, яку опустошив дядя Юра на початку тайму. 87-ма хвилина. Ліверпуль вибігає в небезпечну атаку 3 в 1, але Нуньєс так бездарно марнує цей момент. 92-га хвилина. Нуньєс тягне м'яч по флангу. Далі складається ситуація, в якій у Нуньєса є декілька варіантів для розвитку цієї атаки. Він вирішує віддавати на дальню стійку на Олександра Арнольда, але дає засильно, і Арнольд не встигає на цю передачу партнера. 95-та хвилина. Нуньєс, вихід віч-навіч, але він не вирішив, якою ногою пробивати по м'ячу, правою чи лівою, тому пробив ногою по газону, змарнувавши чудову нагоду. Дарвін, в тебе 3 ні, і ти відправляєшся в роздягальню, де на тебе вже чекає. Отже, як висновок 1-0 на користь Ліверпуля, який вкотре нагадує, що Енфілд – це як випити 3 літри пива в дорогу. Легко не буде нікому. Якщо сподобалось відео, то ляпни лайк та накалякай коментар. Якщо ж ні, то тим більше постав лайк, щоб як можна більше людей подивилось це відео і їм було так само недобре, як і тобі. Ну а на цьому в мене все. Мене так само звуть Сашко. Побачимось з вами в наступному випуску.